Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний перемикач від американської торгової марки Sram. Модель називається X4. Це велосипедний перемикач для гірських велосипедів з кількістю передач 6, 7, 8, 9. Особливість перемикача X4 в тому, що він більш міцніше, більш надійніше працює в умовах поганої погоди. Є перемикач точно такий же X3, він більш повільний, трішечки дешевий, і різниця між ними є як в ціні, так і в якості. Ну, на даний велосипедний перемикач X4 стоїть подивитись більш детально. Що в нього є? По-перше, пряма підводка тросика до перемикача. Це дозволяє зменшити тиск на перемикач, збільшити працездатність самого перемикача. Ось мається на увазі, тут заходить у нас тросик. Боуден ось сюди заходить, і потім іде під прямим кутом сам тросик. Тому нема майже ніякого додаткового супротиву. І тросик, коли рухається по прямій, більш міцніше працює. Потім, де ось пружина, вона і являється основним тим фактором, який робить перемикач більш міцним, більш надійним в умовах поганої погоди, в умовах поганої дороги. Міцна оця пружина робить більше чітким перемикач у велосипеда. Тобто, якщо ми будемо дивитись велосипедний перемикач X3, тут іде у нас така іншого кольору пружина, вона іншого металу зроблена, вона не така міцна за своїми якостями. Потім тут у нас іде пластикова конструкція, оце пластикова, оце пластикова. На відміну від цього, у нас ідуть металева оця конструкція, що робить жорсткою. Більш жорстка конструкція Sram X4 робить більш надійним і міцним перемикач. Тут у нас стоять ролики на звичайних підшипниках. Нічого зайвого. Насамперед, це перемикач очень підходить до гірських велосипедів з розміром з кількістю передач, повторюю, 6, 7, 8 і 9. Вага перемикача X4, як кажуть, 280 грам, но насправді у нас точні віси і вага 310.
Вражаюча різниця між тим, що пишуть на офіційному сайті, ну 300 грам, да. Ну, не така велика різниця, звісно. Що треба відзначити, коли ви кажете перемикач Sram? Він не працює з манетками Shimano, тому що манетка Shimano, вона має різний рух на різних передачах, за умов того, що перемикачі задні по шиманівські працюють в іншому шаговому порядку. Тоді як перемикачі SRAM працюють за урахуванням 1 на 1. Що каже ця інформація 1 на 1? Рух перемикача один стандартним за рухом тросика. Тросик постійно рухається на одну і ту ж довжину, і перемикач перемикає постійно на одну передачу. Тоді як шиманівським рух тросика може бути на одній швидкості один, на другій швидкості трішечки більше рухається тросик і перемикається по інакшому принципу перемикачі Shimano. Тоді як сремовські перемикання роблять один на один, тобто рух тросика завжди, наприклад, 2 см, перемикач постійно рухається одночасно, як і тросик. Тому 1 на 1 це технологія сремовська, вона не підходить до шиманівської, до текторської системи, це суто американський принцип перемикання заднього перемикача Sram X4 до велосипедів гірських з швидкістю 6, 7, 8, 9 передач. Кріпиться, як ви бачите, під болт на велосипеди. Пружина більш міцна, ніж у велосипедного перемикача X3, як я і казав, але і ціна різниця, має різницю. За умов того, що і вага цього перемикача теж трішечки менше. Тут у нас більше простіру у конструкції лапки. Лапка сама по собі довга, дозволяє перемикати на зірку велику до 34 зубців. Сподобався ролик перемикача сремовського, завжди можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі. Ну, тут розумієте, тут перемикачі, оці два болтика, вони дозволяють вам відрегулювати перемикач. High це H, це велика скорость, L це мала скорость. Ці два болти дозволяють перемикачу не заходити Не перестрибати через перемикач, через зірку малу чи велику. Якщо ми кажемо H, то болт цей регулюється, щоб перемикач не спригував з маленької зірки, а L це мається на увазі, щоб не запригував за велику зірку. Ну, а оцей болт, він дозволяє відрегулювати близькість розташування оцієї лапки, коли ви ставите на саму легку передачу, коли перемикач максимально розтягнут на маленькій швидкості, на великій зірки, то близькість розташування нижнього ролика до самої зірки дозволяє більше працювати, ліпше працювати. Тобто оцей болт, він дозволяє більше приблизити до великої зірки, щоб отак от стояв цей ролик. В разі, якщо він буде далеко стояти, звісно, буде погано працювати, може інколи соскочити ланцюг. А це неприємно. Тому і регулюється цим болтом розташування длинної, довгої лапки до великої зірки на касеті. Сподобався відеоогляд перемикача Sram модель X4 до гірських велосипедів? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати? Приходьте в наш магазин на Харківському шосе. У нас є майстер, який зробить все для вашого велосипеда.